Він прийшов у фігурне катання в чотири роки, вона – у сім. На початку кар'єри кожен з них займався одиночним катанням, а тринадцять років тому тренер поставила їх у пару. Відтоді Alexandra NAZAROVA та Maxim NIKITIN нерозлучні. Навіть коли вони тренуються далеко від рідного Харкова, разом знімають квартиру. Саша балує Максима своїми кулінарними шедеврами, це її хобі. А от Максим у вільний час складає пазли. Проте графік спортсменів не дозволяє аж занадто захоплюватися чимось, окрім фігурного катання. Олександра та Максим постійно тренуються і тішать українців своїми результатами. Днями пара здобула чергове золото на всесвітній зимовій універсіаді в Казахстані. А сьогодні в перерві між тренуваннями і рейсами на літаки Олександра та Максим завітали в гості до сніданку.
Олександро, Максиме, вам доброго ранку.
Доброе утро.
Ну як, вже усвідомили перемогу?
Доброе утро. Ну, в принципе, да, особенно когда уже сюда приехали, столько получили поздравлений, внимания. То есть э, здесь она больше ощущается, чем там, в Казахстане.
З вашого,
А очікували?
А, знали, что возможно. То есть не то, что прям уверены или надеялись, мы знали, что можем, и есть шансы.
Давайте їх зараз подивимося.
з вашого дозволу, оці медалі. Так, ось нагороди.
На, на, набери, скільки вони важать такі, е, ну,
О, важить так скільки? Ну так грамів чотириста.
Ну, тяжелые, да, тяжелые.
міцненькі, важкі, важкі. Але не такі важкі, як перемо... але не такі важкі, як перемога.
А ще хочемо показати е, ось е, на чому ви каталися і е, що вам дозволило також, окрім здібностей, досягти перемоги.
Ось. Треба сказати, що от саме ці, конь...
Ці ковзани?
ці ковзани висікли золоту перемогу для України.
Я правильно розумію, скільки, окрім здібностей, ще важливо, наскільки вони правильно будуть заточені.
Обязательно, это очень важно, и заточка, и так как э, обращаться с ними, то есть э, нельзя бросать э, коньки без чехлов, без чего-то, потому что они м, очень быстро ржавеют, э, поэтому за ними мы следим очень серьезно.
Олександро, а ось ці перемотані скотчем, чому ваші?
Я...
Ну, каждый выбирает свой способ, э, как сохранить конек. Э, Кто-то красит, я вот заматываю это обыкновенной изолентой.
А, тобто це щоб е, е, ковзани не, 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 не
Не розпадалися.
Не портились, да.
дряпалися, так? Не, не, ви е, вже тринадцять років разом танць, е, катаєтесь в парі. Як відбулося? Ви спочатку були в одиночному катанні, потім вас звели.
Ваша е, тренер Галина Чурілова, правильно?
Да, да.
Ви пручалися чи все-таки одна, о- одразу погодилися?
Э, Честно, это было так давно, и мы были в таком юном возрасте, что, в принципе, наверное, мы вообще ничего не решали. Это все было... эм, все решения в тот момент принимали родители, поэтому я думаю... Честно, это было так давно, что я особо даже и не помню, как это все происходило.
А до, довго притиралися?
М, Я
Ні?
Нет, мне кажется, сразу, как дети в садике, в школе познакомились и поняли, что нужно работать вместе.
думаю, нет.
Про вас кажуть ваші колеги, що ви справжні екстремали на льоду. Чому? В чому ви екстремали?
Э, Ну, в том, что мы, в принципе, главная наша задача именно, так сказать, для, для себя, э, мы пытаемся сделать э, элементы э, новые какие-то, и желательно, чтобы эти элементы никогда не, м, никто до нас не делал, и в идеале, чтобы их никто не смог сделать после нас.
Угу.
Вот, поэтому всегда мы ищем что-то такое новое, интересное и достаточно сложное.
От е, наші глядачі запитують, е, тринадцять років разом пара, розповідали в інтерв'ю, що ви навіть помешкання на двох знімаєте. Е, в житті ви пара?
Нет, а, с- я бы сказал, мы так давно вместе живем, э, общаемся, что, скорее всего, мы как брат и сестра, я бы так э, обозначил отношения и общение.
Ні?
Коли ви розвивалися як спортсмени, е, школа, е, в яких ви тренува- тренувалися, саме в Харкові, так розумію, так? Е, Все було добре, все необхідне було е, під рукою. Е, Зала, в якій ви тренувалися, вона правильна, нормальна, нічого не продувало.
Ам, Знаете, с, с условиями, конечно, не все, не все так хорошо. То есть е- э, э, не всегда достаточно льдов, не всегда есть условия для занятий вне льда. Эм, то есть
Це ви загалом кажете про ситуацію по Україні в спортивних школах?
это, в принципе, да, это именно по Украине. Это нельзя сказать, что только в Харькове или только в Киеве. Это везде так.
І зараз треба сказати, що ви якраз в суботу ви затрималися, щоб до нас завітати в гості, п- до наших глядачів.
А как же?
Ви в суботу ві- в- від'їжджаєте до С Ш А, ви вже там з літа проживаєте. Ви поїхали саме для того, щоб готуватися до Олімпіади дві тисячі вісімнадцять, правильно?
Да, в, э, в этом сезоне у нас э, через полтора месяца будет проходить в Хельсинках чемпионат мира, где будут разыгрываться путевки именно на эту самую Олимпиаду.
Угу.
И это главный старт э, для нас, в принципе, наверное, в карьере, гл- главный старт э, в этом сезоне, для которого мы, в принципе, уже на протяжении года готовимся, чтобы там э, добыть путевку на Олимпийские игры и представлять нашу страну именно там уже в Корее.
Ну, от ви є прикладом для наслідування. Щас, зараз багато батьків дивляться, і куди віддати свою дитину, чи на фігурне кота- к- ковзання, чи не віддавати. Чому саме в цей вид спорту треба віддати дитину? Чим це прекрасно?
Ну, я с детства занималась не только фигурным катанием, у меня был выбор между плаванием и гимнастикой, но э, посоветовавшись со всеми, с родителями, со знакомыми, мы выбрали фигурное катание. Поэтому, мне кажется, нужно в первую очередь ребенка еще спросить, э, нравится или не нравится, отвести, попробовать.
М.
И, конечно, в первую очередь для здоровья это очень хорошо.
От, а ще для здоров'я, ви знаємо, що ви дуже гарно кулінарите, це ваше хобі, тому Руслан дарує вам цю книжку.
Е, сніданки в саду, коронна страва яка ваша?
А у меня нет коронного блюда, я стараюсь экспериментировать. Теперь буду вот с вашими
Все шедеврально.
А так, а зараз ми хочемо запросити на наш центральний майданчик сніданку з ним до нашої студії.
подсказками.
І не просто так. А, ми хотіли б вас попросити показати нашим глядачам, ну, як ви себе підтримуєте під час е, е, тренування або під час виступів. В чому цінність покажете? Так.
А, м, вы имеете в виду... и-
Якийсь елемент. Це важко уявити страшно, як ви це робите на ковзанах, а
Елемент, так.
Ну,
можете якусь підтримку без ковзанів?
конечно, вы спрашивали, почему экстрим.
<laughs> Да.
<laughs> Немного экстрима.
О, Боже мій!
О!
Ой! <laughs> Браво!
Це можна сказати, що елементи гімнастики були, правильно? Щоб правильно кататися е, на ковзанах, на великому льоді, треба е, гімнастикою займатися перед цим
Да,
Нужно развиваться во всех.
э,
напрямках.
Да.
Скажіть, ви з температурою виходите на тренування на лід?
да, бывает,
Це ж...
Бывает и такое.
конечно, если болеем, то есть мы, в принципе, очень редко пропускаем тренировки и мало причин, по которым мы можем пропустить тренировки.
Дякуємо, дякуємо, бажаємо вам успішних тренувань. Я нагадаю, що ми продовжимо вас знайомити з талановитими українцями, якими нам можна пишатися, які нашу Україну прославляють на весь світ зі світлої позитивної сторони.
А це фігуристи Alexandra NAZAROVA та Maxim NIKITIN, переможці Всесвітньої універсіади. Вони ще більше перемог. Будемо чекати на них теж.